Європарт фотон 250. Робили ми тут моторчик, генератор перебирали, ну, давали в ремонт. Діодний міст продається, а якоря нема. А на якір оці там були дуже спалені колектор, там де щітки прижимаються, від якогось Нісана підходить по розмірах. Моторчик ми зробили, антифріз залили, форсунки перебрали, такий датчик оцей на тахометр поміняли, бо той був не робив. Ще тут така проблема, серга не піднімає. Руль гідравліка, дозатор, все робить, а от навіска не піднімає. Тут був такий розпредільник, я його тільки що зняв. От там він. Він не використовувався. Рычаги позаржавіли, що вона взагалі не піднімалася. Я думав, що я її не можу розвоздушити, бо я гідравліку міняв. А після цього, як я зняв, вона почала підніматися, але дуже тільки як великий газ. І отут є клапан перепускний, так якби. Ну, тут є цей клапан потоку, а тут є перепускний клапан. <clears throat> Коли я зняв оцю, так якби, заглушку, цей, там вже були три шайбочки, вже хтось підклав. Ну і пружинка, пружинка і три шайбочки. Там всередині є отакий конус. Отакий конус. І там йому просто треба було зробити менший кут. Я як в дрель і на наждачку алмазним кругом я просто зробив. Не хочу фокусувати, бо сонечко світить. І просто зробив, ну, так якби шліфанув новий конус. Тут просто вершини не було. І там всередині є місце, де воно сідає. Там навіть видно колечко. Він не заходив всередину, він просто притискався і зато навіска не піднімала. Я думаю, що це має допомогти. Зараз я цей поставлю на місце і подивимося, що вийде. Коротше, зробили ми той трактор повністю. Залили антифріз. Масла всюди поміняли, коробка, гідравліка всюди. Поварили тут крилку, бо воно було так повністю відвалено. Заварили отак. Так, стопів поворотів немає, так балончиком позапшикували, порівняли то все.
Зробили все по заводу, так як було. Викинули той розпредільник, поставили, притерли цей клапан. Працює гарно, дуже гарно працює. Хоча я так підозрюю, що там проблема вже з чимось. Відновили цей ключик, все так як воно було. Повністю. Повністю відновили тут масло, щось і засвічує. Ну все повністю. Не заведеться, поки щеплення не нажме. Все відновили. Зробили все повністю. Має працювати добре. Правда, газда такий, що його не миє ніколи. Але нічого. Зараз треба накачати ще передні колеса. Так само та навіска, дві ззаді все-таки. Тут не примальоване було, то можете не казати. То було все помито, відчищено, а тут не мальовано. Хоча колір не співпадає, а на камері виглядає так одинаково, а колір не одинаковий. Тут було все відчищено, шліфпапером відшуровано і попшикано фарбу. Тракторець зробили, все повністю, зарядочку відновили в генераторі, там був спалений колектор на якорі і один діод відпавший на діоді чогось. От, нажали щеплення і заводимо. Все. Робить так як часики, гарно, диму з вихлопної нема. А, ще тут поварили капот, бо тут було все-таки порозтріскуване, повідламуване. Тут кусочок вклали, з середини там навіть видно. Все позаварували, все класно. Опа. О! Тут теж вирівняли то все і до сих пір помалювали. От, видно, яка різниця фарби. Балончиком просто, низ чорний. Його ще би помити гарно і буде класний трактор. Європарт фотон 250. Робить дуже. Тут теж як переробляли, то тут зварили трубку, пустили під низ. Там під низом є така муфта роз'єднувальна, що якщо коли треба буде ділити трактор, там просто роз'єднувати. Все, тут поставили той ограничитель. Все класно.
Все вибиває. Тут теж цю трубку перегнули по-інакшому. Тахометр працює. Будемо віддавати геть. Навіть газда їде. Лиш я його. А, от з тих трубок полишалося, що ми відрізали, перегинали. Таке. Трактор дуже мені засрав гараж, тут болото після нього, капець. Але нічого, буде робити, буде їхати, сонечко світить, правда. Нічого, Європарт фотон 250.